Ще раз мої вітання. По запиту а, мого підписника, ви самі впізнаєте себе, а, я роблю розклад стосовно, що скриває вона, але ми дивимося так, як це загальний розклад, і вона, і він. Так? Кожний е, знає свою ситуацію, що приховує вона, він від родини. Спочатку ми робимо сигніфікацію, тобто, хто ця людина, ви, та людина, яка замовила цей розклад в загальному контексті. Не забуваємо, що це загальний контекст. Може відігратися, а може ні. Хто буде вона і що вона приховує? Хто ви? Дев'ятка кубків, блазень, четвірка мечів. Ну, що можна сказати по цій сигніфікації вашій? Ви зараз в енергії внутрішнього пошуку, ви тут обнулені. Таке враження, що ви вступили в новий етап, ви обнулилися після якогось такого «мені добре, мені кайфово», дев'ятка кубків. Був кайф, але потім було обнулення. І відкритою душою, з відкритим серцем ви, так би мовити, стоїте на порозі великої зміни, готові стрибнути, навіть якщо це ризиковано, вперед. Дивитесь в майбутнє, можливо, у вас є навіть тварина якась. Подивіться на цей малюнок. І ви дивитесь вдаль. Перед вами Всесвіт відкрит. Але четвірка мечів, яка говорить «стоп», стояти. Це про те, що є втома, є ізоляція, є рефлексія, є стагнація, тупік. Ви боїтесь. Тобто ви готові йти, рухатись вперед, але ви боїтесь, ви тормозите себе самі. Це зупинка після стресу, після прояснень, якісь вияснень. Ви не дієте прямо зараз. Ви ще от в такому стані. Можливо, захворіли, а можливо, просто ви, вам потрібен час задля того, щоб обдумати щось. Хто вона? Ну, вона, він. Тобто ви зрозуміли. Вежа.
Жрець. Дивіться, три старших аркана. На неї чи на нього вийшли три старших аркана. І дуже серйозні старші аркани. Це кармічна ваша подруга або друг, хто на кого дивиться, сигніфікацію впізнаємо, що ви в такому етапі зараз стоїте. І от противоположні, так би мовити, пол, так, стать, на яку ви дивитесь. Ця людина переживає сильну трансформацію, просто сильну. Вона втратила, це драма, але намагається, так би мовити, триматися, тримати маску порядочності і стабільності. Таке враження, що людині прилетіло. Розумієте? Дивіться. Тут шок, зміни, розрив, її життя в кризі, чи його. При цьому ця людина може дотримуватись традицій, вести, так би мовити, як нічого не случилось. Це мораль, родина, соціальний такий вигляд. Можливо, ви одружені. До речі, це кармічний ваш партнер, який вас навчає, до речі. Правосуддя – це говорить про те, що ви одружені можете бути і перед Творцем, тобто Богом, так, і, і законами нашими. Так от, також з правосуддям може говорити, що ця людина може бути причетна а, до справедливості, до закону, або навіть а, чітко судити, осуждати інших. Справедлива людина може бути ще теж. Так як це загальний розклад, я розповідаю, що тут може бути. Вона може працювати в сфері цієї, так? З документами може працювати, може бути юристом, правозахисником, багато чого, структура, правозахист. Але всередині є конфлікт між зовнішнім порядком і внутрішнім хаосом, який а, зараз відбувається в цій людині, яку ви загадали. Я вам не сказала загадати, я приношу вибачення. <laughs> Просто от іде, так як е, людина тільки написала, подивіться, будь ласка, я дуже довго прошу, і от я просто зразу вирішила не відкладати. І зразу подивитися, що ця людина приховує від вас, від родини. Ви писали там від, під сім'ї замками, але я от просто от тема, що вона приховує від родини, від вас, від родини.
Четвірка пентаклів, туз кубків, королева кубків. Це може бути, якщо ви дивитесь на, а, на чоловіка, то може бути жінка. Ну, зараз сімірка мечів, помірність, дев'ятка мечів. А, ця людина приховує, що у неї, якщо ви дивитесь, тут буде два варіанти, так? Якщо ви дивитесь на чоловіка, то це може приховувати жінку, яку скриває людина, приховує, до якої має почуття, і тут на дні колоді туз жезлів, так? З якою тут є якісь обмани, якщо ви не знали, зради. Це якщо ви дивитесь і загадали чоловіка. Так? Так. Для чоловіка на жінку вона приховує глибокі емоції до когось. Чоловік, ви зрозуміли. Для чоловіків жінка, для жінок чоловік приховує свої почуття до якоїсь іншої жінки, і королева кубків може виступати коханкою. Так. Можливо, до вас або до іншого, і приховує це від родини факт або інтенсивний зв'язок. Вона чи він не визнає ці почуття відкрито, але в цій е, людині сильний емоційний конфлікт, провина, страхи, що її відкриють. Спроба все згладити, тому що тут дев'ятка мечів. Помірність і дев'ятка мечів – це внутрішня, внутрішнє стримання, боя, боя, така, знаєте, це про те, що людина дуже сильно хвилюється, що її а, розкриють. Це страждання, вона може не спати навіть ночами і мучитись. Ну, четвірка пентаклів – це вона тримає все при собі, чи він закриває. Не хоче віддавати і відкривати правду. Це часто утримування почуттів, стосунків і грошей.
Отакий от розклад на ваш запит. Я не полюбляю такі розклади взагалі, але ви ж розумієте, це наше життя, і ви питаєте, і ви хочете, значить, бачити і чути правду. Так, ліпше знати правду, ніж бути під мороком. Знаєте, коли ви живете як в окулярах рожевих. Пишіть, будь ласка, як вам відігрався цей дуже сумний розклад. Але як є.